Чи стане влада більш доступною після прийняття нового закону про доступ до публічної інформації, обговорювали експерти під час засідання клубу «Чиста політика».
Рішення від такого-то числа по такому-то питанню. Оприлюднено виключно з дозволу фізичної, ну тобто за землю або ж за земельний податок.
Нагадаємо, за ухвалення нового закону проголосувала рекордна кількість депутатів Верховної Ради.
Так ось, запит, що прошу надати копію рішення сесії, можна взяти у будь-якого помічника.
Документ передбачає, що будь-яка інформація, якою володіє урядовець, має бути доступною для суспільства.
І якщо я під систематичність цього розумію раз, з моєї точки зору, ну, можливо, а після затвердження, тобто коли це захищати.
Втім, це не стосується секретної, конфіденційної та службової інформації. Ухвалення закону називають перемогою громадськості. Втім, як працюватиме документ та чи стане раніше закрита інформація дійсно доступною, поки не зрозуміло.
І от я прогнозую таку ситуацію, що прийде хтось із ваших колег, скаже, допоможи
Найперше, що цікавить на міському рівні, це земля. Яким чином ці земельні питання будуть відкритішими? Да? От для мене це питання. Чи буде оприлюднений в повній мірі стратегічний план, вірніше, генеральний план забудови міста, щоб з доступом для всіх громадян? Чи ми зможемо, ну, скажімо, кожен громадян зможе прийти і спитати, а де є вільна земля в місті Чернігів, да? Чи її немає? Тому що вона нібито і комусь здається час від часу, якісь проекти рішення міській раді з'являються, але офіційно землі в місті вільної немає.
Новий закон повен неточностей, які можуть використовуватися для обмеження доступу до даних, каже адвокат Олег Купрієнко.
до землі. Тому що питання, що всі землі ділі приватно, тобто приватизували земельну ділянку, це вже відомості. Таким чином, дійсно, всі мають право на доступ до інформації, до публічної. Але інформація визначається не вся доступною. Є така інформація різновид, як конфіденційна інформація. І інформація щодо фізичної особи є конфіденційною вся. Будь-яка інформація про особу без її згоди не може бути зібрана, розповсюджена і оприлюднена.
Чим більше законів, тим більше шляхів їх обійти.
До набрання
Кроком вперед таке нововведення навряд чи можна назвати, каже журналіст Владислав Савинок.
Стандарти вона принесе нам в області. Ми не знаємо.
Скоріше, це просто відступ вбік.
У нас був закон про інформацію. Навіть той 92-го року, навіть пізніше закони, вони урегульовують відносини ЗМІ, влада, що таке свобода слова і інші речі. Я знаю, що в деяких країнах є записано в Конституції, що у нас є свобода слова або поправка в Конституції, і ця свобода діє. Ми говоримо про те, що в нашому середовищі не всі закони діють, і коли їх іще придумують, то я не думаю, що від цього краще щось.
Ухвалений Верховною Радою закон про публічну інформацію має підписати президент. Вступить в дію він через 3 місяці з дня опублікування.
Ні.